На замовлення підпалив поштове відділення в Одеському районі. Поліцейські викрили 25-річного зловмисника. Чоловік діяв за вказівкою куратора, з яким познайомився в соціальній мережі під час пошуку заробітку. Окрім обіцяних 100 доларів за виконану роботу від замовника, порушник отримав повідомлення про підозру від слідчого поліції. Тепер йому загрожує до 10 років ув'язнення. Подія трапилася наприкінці листопада на Одещині. Тоді пізно ввечері невідома особа підпалила вхідні двері поштового відділення, обливши легкозаймистою рідиною. Внаслідок події ніхто не постраждав.
В результаті вжитих заходів співробітниками управлінь карного розшуку, кримінального аналізу обласної поліції, територіального підрозділу поліції та управління Служби безпеки України в Одеській області особу зловмисника було встановлено, слідчі поліції затримали його в процесуальному порядку та повідомили про підозру в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Фігуранту загрожує до 10 років позбавлення волі. Слідство триває.